Сибірська Арктика зараз нагрівається майже в четверо швидше, ніж інша частина планети. прискорення, яке набагато перевищує те, що раніше враховували в кліматичних моделях. Інтенсивне потепління арктичних морів відбувається саме в районі півострова Таймир, де розташовано епіцентр підйому Сибірського плюму. Нагрівання арктичних морів зумовлене тим, що океанічна кора тонша і краще проводить тепло, а вода має більшу теплоємність, ніж атмосфера. Саме тому океанічна вода інтенсивно поглинає і утримує тепло від магматичного плюму, що піднімається, навіть не зважаючи на те, що сам плюм піднімається під континентальною корою на відносно великому віддаленні від узбережжя. Тепер ви розумієте: у цей 24 тисячолітній цикл найсильніших катаклізмів. коли океан втратив свою теплопровідну функцію через забруднення його мікро і нанопластиком. Сталася активізація Сибірського магматичного плюму. І через це океан, який вже інтенсивно нагрівається від розпечених надр, тепер отримує додаткове тепло і від нагрівання арктичних морів. Це посилює нагрівання всієї системи. Мантія не охолоджується і продовжує плавитися ще інтенсивніше, що своєю чергою додатково збільшує приплив розпеченої магми під тектонічну плиту а це ще більше збільшує тиск на цю ділянку кори завдяки катастрофічному виділенню газу внаслідок складних фізико-хімічних реакцій, між розпеченою магмою та плитою. Тепер ви бачите три ключові компоненти в комплексних причинах наростання катаклізмів: 24 тисячолітній цикл сильних катаклізмів, забруднений мікро і нанопластиком океан, що утримує тепло. Та активізація Сибірського плюму і останній аспект, якого необхідно торкнутися, це припинення роботи експериментального обладнання для пом'якшення катаклізмів, про яке я розповідав у кількох своїх попередніх зверненнях.